Контрактовій площі з'явився е, такий невеликий малюнок, е, що символізує е, квітку маку. Розкажу для початку, що це за такий проект, що це за ініціатива. Це проект е, данського урбаніста, який уже три роки є волонтером в Україні, і він втілює різні ідеї. Він вже має досвід з такого тактичного урбанізму не лише в Україні, а й в різних е, країнах світу, і приблизно в такому ж масштабі. І от він захотів втілити ідею з наповнення Контрактової площі, і, звісно, і за підтримки міста, бо каже, що проживає тут, що щодня прогулюється Контрактовою, йому неймовірно подобається Київ, неймовірно подобається саме ось ця територія, саме ця площа, і тому він хоче її трішки оживити, наповнити, зробити більш яскравою. А детальніше про його плани почуємо у прямій мові.
And I just see potential.
Я просто бачу тут потенціал. Це пустий простір.
It is an empty space, empty for more than ten years, eleven thousand square meters of empty.
Він порожній вже більше десяти років, цілих одинадцять тисяч квадратів пустоти. І я знаю, що якщо ми зможемо перетворити цей простір дуже швидко, дуже локально, це буде корисним для громадського простору, а також психічного та фізичного здоров'я.
And I know that we can transform this space uh, temporary way, very fast, very low cost, then it will be positive for public space, but also mental health and physical health.
Це найбільш знакова площа в історії Києва, а можливо навіть і в Україні. І вона заслуговує на те, щоби бути кращим місцем.
This is the most iconic square in the history of Kyiv, maybe even Ukraine, and it deserves to be a better place.
Люди, які тут живуть, заслуговують на те, щоб знову мати гарний громадський простір.
People who live here, they deserve to have a beautiful
Якщо ви протягом останнього тижня прогулювалися Контрактовою площею, то сто відсотків бачили цей малюнок. Розкажу вам трішки про нього. Це квітка маку, квітка життя, це ознака нашого відродження і стійкості. Поки що, можливо, не зовсім зрозуміло, що це за малюнок, так, але його планують ще домалювати оцими вихідними. Детальніше про це розповім трішки пізніше. Розкажу, що авторкою цього малюнку є художниця Ганна Лені. Взагалі, от Майкл і його команда волонтерська, вони провели такий конкурс серед художників, де, де аналізували різні малюнки, так, і е, обирали найкращий. І от е, за допомогою голосів обрали, переміг, власне, ось цей малюнок, так, і його зараз е, втілюють в реальність. Е, Сказала я вже, що він не до кінця домальований, так, але що взагалі встигли вже зробити і які ще є плани у Майкла та його команди, що ще планують втілити, зокрема і цими вихідними, почуємо детальніше зараз.
Нанесли ми, я б сказала, можливо, відсотків сімдесят п'ять. Тому завтра на толоці ми плануємо домальовувати і також ну, приносити сюди перші інсталяції, тобто місця для сидіння, лавочки, потім висаджувати перші рослини, дерева, ось, і створювати такий там в кінці міський хаб також для, для відпочинку.
А, От, власне, Жанна, вона згадала про те, що буде також проводитися толока завтра. Буде вона е, завтра тут, на Контрактовій, безпосередньо, де я зараз перебуваю. Так, всі ми знаємо це місце. Е, З десятої години по сімнадцяту. Тож ви можете прийти сюди, беріть свої пензлики, беріть рукавички. Ви можете долучитись не лише до малювання е, цього малюнку, а й до висадження квітів, д- допомогти з встановленням лавок і взагалі багато-багато робіт планується. І не лише цими вихідними, а й загалом до самого завершення проекту. Е, Так, ну і якщо ви навіть не маєте багато часу, але просто прийдіть, тим паче погода дозволяє, так, вона сонячна, тепла, е, і навіть невеличка частинка вашої роботи от залишиться ось тут на Контрактовій площі на довгий-довгий час. Е, Це спільна робота, яка об'єднує усіх українців. У вас буде змога поспілкуватися з Майклом, з іноземцем. Е, Буде змога дізнатися про його враження від України. Він розповідав мені, що е, дуже йому подобається Київ, дуже подобається Україна. І взагалі е, також ця волонтерська його команда, вона налічує е, учасників з кількох е, країн, з країн різних. Зокрема, сьогодні я познайомилася із е, його е, командою. Був хлопець із Сполучених Штатів Америки. Тож е, це не просто нагода залишити свій слід на Контрактовій, а й познайомитися з цікавими, успішними людьми, які розвивають нашу країну і наш Київ.